Всім привіт! З вами Мері і Династія Блуміс. Тут Маргарет бере собі їсти, давайте я дам їй дію, нехай вона собі візьме якусь порцію, бо вона там голодна була. О, повз наш будинок хтось собі проходить, якась дівчина, там наш дворецький займається нашими кущами, бо вони позаростали. Ну, а ми в цій серії будемо займатися нашими дітьми, бо в нас, як ви знаєте, вже є тодлери в попередній серії. Наші діти попідростали, я не знаю, куди Анджін зараз повзе. Куди ти повзеш? До татуся, за татусем повзе, а татусь куди іде? Слухай, а навіщо ти йдеш займатися цими рослинами? Іди краще займися нашим хлопчиком маленьким. Хіба я йому в попередній серії давала дію займатися рослинами? Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Так, наш хлопчик хоче в туалет, тому ми повинні негайно його навчити ходити на горшочок. Цей горшочок вже повний, давайте ми ще один купимо, щоб не гаяти часу і негайно нашого малесенького Анджіна посадити на горшочок. Так, іди, будь ласка, сюди, дорогесенький мій Хайден, і посадиш хлопчика свого синочка малесенького на горшочок. Навчимо його ходити на горшочок в першу чергу, потім ходити і говорити і тому подібне. Так, давай, будь ласка, сади його. Так, так, все. І надіюся, що він зараз навчиться. А ну це ще дуже багато в нього, він ще не навчиться за цей раз ходити на горшочок, точно я так бачу, на жаль. Ну хоча б трошки навчиться, а там далі буде видно. Йому зараз потрібно буде взагалі-то приготувати це молочко для скаженої корівки, точніше від скаженої корівки молочко, і тоді він буде швидше вчитися. Так, ну і тепер давай ти винесеш з цього горшочка, сходиш собі в туалет і підеш спати, дорогесенький мій Хайден, бо ти якийсь дуже невиспаний бідолаха. Так, ну а дитиною далі буде займатися наша Маргарет. Давайте нехай вона його навчить, навчить його спочатку розмовляти, напевно, так? Давайте ми це зробимо, навчимо його, давайте ми в першу чергу приготуємо для нього ось це молочко. Так, а в нас немає хіба цього дитячого крісла? Я, мабуть, не поставила. Ой, і в мольфарика нашого вже тут пуста мисочка. Так, хто не зайнятий? Давайте нехай наша, наша Пам візьме і наповнить мисочку, а ми поставимо для наших дітей столик, такий дитячий, крісло, за допомогою якого вони зможуть собі тут їсти. Так, поставлю я ось такий столик, мені здається, що він сюди підходить, точніше крісло це дитяче, підходить по кольорах, і надіюся, що сіми будуть тут нормально проходити, не будуть верещати, що вони не можуть пройти, бо сіми часто таке роблять. Ой, а наша Маргарет не може для Анджіна приготувати це молочко, бо в неї погане прагнення, слухайте, Тільки наша Пам може приготувати, бо в неї хороше прагнення. Давайте нехай вона зробить для Анджіна це молочко. Зараз Маргарет його посадить в це крісло, ну а Пам приготує для нього молочко, власне. Давай, дорогесенька моя. Лише наша Пам поки що виконала свою мрію життя, досягла вершини своєї політичної кар'єри. Налякав Мольфар тут Маргарет, бідненька Маргарет. Так, ну і саме лише Пам може готувати це молочко. Давай, даш йому. А ще, до речі, давай ти даш цього молочка і своїй е, донечці, своїй Іланочці, нехай вона вип'є. Боже, що з тобою? Е, цьому нашому Евану не подобається це дитяче крісло. Знаєш що, Еван, тримай свої думки при собі, будь ласка. Так, все, дитина вже випила молочка, і тепер давайте ми будемо його вчити. Він, до речі, на горошочок більше не хоче, ну то будемо зараз і ми його вчити розмовляти і ходити. Що я хотіла його в першу чергу навчити говорити, бо е, ось це бажання вчити ходити в нього закріплене, тому ми поки що його не будемо виконувати, воно збережеться, а ось це говорити може пропасти, тому ми в першу чергу навчимо його говорити. Так, давай, дорогесенька моя, бери і вчи Анджіна розмовляти. Ось, а, а Пам займеться своєю малесенькою Іланочкою. Ось, іде вона їй давати молочко. Дворецький зараз викине тут з горшочка, бо я бачу, що, що наш... Боже, що відбувається? Будьте обережні, тільки два дні залишилося до дня народження. Боже, як так швидко? Це ж тільки в минулій серії він став тодлером. І його прагнення нашого Анджіна в поганому стані нам пишуть, бажає кращого. Ну, тобто він ще нічого не навчився, і в нього тут червоне прагнення. Ну, ми займемося ним, займемося і надіюся, що в нас вийде швидко всього його навчити і підняти йому прагнення, надіюся. Наш Еван тут взагалі, не знаю, з розуму сходить, місця собі не знаходить. Слухай, Еван, ти що? Ну, стільки всього в цьому домі, йди пограй собі в якусь гру, наприклад, в The Sims три пограй, розвеселись, у нього тут просто розваги в поганому стані. Наш мольфарик, дивіться, нікого не зачіпає, знаходить собі тут діло, бачите, грається своєю іграшкою. А тут з Джейд спілкується наш Брендон, нічого собі. А Джена, здається, приревнувала, пішла така там стала, дивиться в вікно, в неї такий, знаєте, екзистенційний погляд в нікуди. Вона взагалі в стіну дивиться. Боже, бідна Джена, вона ревнує. Слухай, Брендон, ти, будь ласка, вже припиняй зі своєю колишньою спілкуватися. Давай, будь ласка, попрощайся з Джейд, скажи, Джейд, я все розумію, але в мене свої справи, будь ласка, іди до себе. <laughs> Все, до побачення. Так, давай винесеш з цього горшочка краще зайве. Так, а ти, Іланочці, давай їсти, а потім, будь ласка, поки Еле, а, Іланочка їсть, дорогенька моя Пам, прибери ось цю пляшечку і займешся тоді своєю дівчинкою маленькою. Щось дворецький не справляється. А ні, пішов вже забирати. Так, давайте ми будемо вчити, що в Іланочки закріплено. В Іланочки закріплено навчитися розмовляти, тому зараз ми будемо її вчити ходити. Так, ось, іди, будь ласка, сюди, Пам. Боже, вони двоє несуть цю ча- пляшку, хоча пляшки нема в руках нашої Пам.
Боже, якийсь жах відбувається. А чому ти не граєш далі? Що сталося? Ти якийсь як дитина мала, ну чесне слово, ми тут маємо дітей і без тебе. Поклади, будь ласка, назад. Треба дати йому дію, щоб він дивився на якісь елементи декору, бо він щось ну, ніяк не може собі підняти ці розваги, все йому погано і погано. Давайте нехай він подивиться на е, ось цю миску з булочками, а потім вже буде собі грати в Sims три. Може, йому легше стане, не знаю, надіюся. Просто в нас тут малесенькі діти є, він сам викликає в мене... Викликає в мене увагу, щоб я дбала про нього. Щось в нашої Пам заглючила пляшка в руці невидима, бачите, вона її тримає. Ой, вже майже навчився наш хлопчик говорити, але я відміню цю дію, бо якщо в нього зараз виконається бажання говорити, в нього може пропасти тоді бажання ходити на горшочок. Давайте ми поки що залишимо і будемо зараз його вчити ходити. Ось таку хитрість я зроблю. Так, давай, вчи його тепер ходити, а потім довчимо його розмовляти. Ось, а потім ще й на горшочок хочу його навчити. Хм. Слухайте, але все одно в мене не вийде зробити так, щоб щось не пропало. Тобто в будь-якому випадку пропаде або на горшочок, або розмовляти, коли він якесь бажання своє виконує, коли вони тут всі почнуть крутитися. Коротше, в мене нема іншого вибору, я буду його все одно вчити говорити, бо, ну, і так чи інакше якесь бажання пропаде. Ну, добре, пропаде, то пропаде. Так, ну а Памочка тут займається своєю Іланкою, і ще її треба буде навчити розмовляти, але я бачу, що в Іланочки вже не дуже хороші потреби, тому ми її зараз будемо ще вчити ходити на горшочок після того, як вона навчиться ходити, якщо ми встигнемо. Ой, щось підвисло, це, напевно, через зміну, зміну погоди. Дощ падав тільки що і припинився. Ну і давай, Пам, після того, як ти навчиш Іланочку ходити, будеш вчити її на горшочок ходити. А наш Анджін ще не хоче на горшочок. Ну і добре, бачите, тут всі зайняті своїми справами. Сьома зараз вечора у них. До ночі я дограю, і вночі треба обов'язково цим нашим, цим нашим неробам, Евану та Хайдену, знайти роботу, бо вони тут, бачите, просто з розуму сходять. Хлопи не мають чим зайнятися. Той ходить взагалі не є цілими днями, уваги моєї хоче. Хоче уваги від дружини, увагу йому подавав, подавай, чуєте. Він тут двоє малих дітей, крім нього, а він хоче теж бути третьою дитиною. Так, все, давай вчи її на горшочок ходити. Які, до речі, в нашої тут риси, який характер у нашої Іланочки не дуже хороший, я так бачу, так само, як і в нашого Нашого Анджина також не дуже хороший характер. Вони двоє такі, знаєте, діти з характером. Ой, вона зараз ще трішечки навчиться ходити на горшочок. Ні, ще буквально кілька міліметрів не вистачило, щоб вона навчилася. Ну нічого, знаєте що, поки вона ще не хоче спати, ну тобто поки не вердує, давайте ми її ще повчимо ходити, а говорити. Говорити повчимо, а чому, власне, і ні. О, в неї є бажання подорослішати успішно, і я їй це закріплю. Так, не хоче вона вже вчитися говорити, не хоче. Ой, знаєте що? А я не буду виконувати це бажання вчитися говорити нашому хлопчику. Він же навчився ходити чи ні ще? Кілька тут міліметрів лишилося вчити ходити, я його не буду закінчувати. Залишимо йому на день народження, щоб в день народження в нього виконалося це бажання навчитися говорити, і тоді в нього підніметься прагнення. Так само я з нашою Іланочкою зроблю ось, до кінця прямо дотягну, але навчу саме в той день, коли буде день народження. В них це буде вже через серію, виявляється, як швидко іде час, як швидко ростуть сімські діти. Та й справжні взагалі-то теж швидко ростуть. Все! Навчився говорити наш хлопчик, о, ходити наш хлопчик. Так, я йому закріплю бажання успішно подорослішати. І ще давайте ми зараз його на горшочок посадимо і надіюся, що зараз він вже навчиться на горшочок ходити. Ось так, Анджіна, давай, дорогесенька моя, посади. І думаю, що з нашим хлопчиком це вже все. А ось це, що він ще має там кілька міліметрів, щоб навчитися говорити, це вже ми йому залишимо на день народження, щоб в нього виконалося це бажання, піднялося прагнення, і він успішно подорослішав, бо він саме про це мріє, і хтось з батьків також про це мріяв, ось мама про це мріє. Так, я це закріплю їй. Так, любить, втратила ентузіазм до чогось. Я випадково не туди нажала, хтось телефонує нам. Я не буду відповідати, не навчився все-таки, так, чи Джена може поговорити? Хм. Та нехай підійде, в принципі, так, добре. Хлопчик сходив на горшочок, до кінця не сходив, але давайте ми його вже вкладемо спатоньки, не будемо його мучити, тому що він дійсно хоче спатки. Так, ось, клади, будь ласка, Анджіна, ось, а наша Іланочка там як? А Іланочка нормально, але хоче спатоньки. Так, давайте ми їй це все вже відмінимо, вона навчилася вже ходити, а говорити ми її до кінця не будемо вчити, щоб потім була можливість навчити на день народження і підняти її прагнення. Ось така у мене хитрість. Ну і нехай вкладе її спатоньки мама. Їсти вона не хоче, нехай її вкладе наша пам вже спатки. Так, а потім ми ці горшочки почистимо. І поки що другий горшочок я залишу, бо ми ще будемо вчити наших дітей ходити на них. Так, а вже бабуся пішла вкладати Іланочку. Ну добре. Так, і зараз ми закриємо двері, ти вийди, будь ласочка, Маргарет, іди, до речі, знаєш що? Та ти ж її вкладала, слухай, Джена, що ти робиш, дорогесенька моя, вклади нашу дівчинку. Невже це почнеться зараз ось ця епопея з цими вкладаннями, вони будуть вкладати, брати, вкладати, <laughs> брати, без кінця, без краю. Так, а тепер, будь ласка, вийди звідси, я тебе прошу. Вийди, і я закрию зараз ці двері. Все, фух, слава Богу, є, у мене вийшло. А тепер, так, двері, закривайтеся. Ну, двері не хочуть закриватися. Давайте, закривайтеся і... І давайте ми закриємо для всіх. Ось, слава Богу. Дивлюся я на ось цю сигналізацію в Sims два, і мені так це подобається, цікаво, що тут приходять ці грабіжники, і ця сигналізація рятує. І я читала, що в Sims чотири вже вони мають бути, ці грабіжники. Це буде дуже класно, ну, мені таке подобається, це буде весело. Так, ну що тут в нас? Треба нам дочекатися до півночі і пошукати роботу нашим неробам. В нас тут ця пляшка-алкашка стоїть. Давайте нехай Дженочка своїм коханим Брендоном візьмуть і піднесуть разом тост, разом собі, знаєте, гарно проведуть вечір. Там хтось викрикає, я чую, <laughs> не знаю хто, не видно. Так, я хотіла подивитися, що тут у них по потребах. Наша Маргарет хоче їсти, давайте ми її попросимо взяти собі залишки їжі. Так, йде до Дженочки, а вона де? На другому поверсі? Ой, ти зараз ту пляшку алкашку туди занесеш на той другий поверх. Так, візьми собі щось поїсти, а це що, пуста тарілка? Це, мабуть, там лише одна порція залишилася, чи що? Ану, давай бери. Що це? Ну, пуста тарілка. <laughs> Бачите, вона нічого не має. Ну, давай собі візьми, оладки собі ось ці візьми, я надіюсь, ти ними наїшся. Так, як там інші наші сіми почуваються, тут наш Мольфар прийшов одразу, він має повну миску їжі, але йому треба саме те, що їсть Маргарет. Так мені здається, всі кішки. <laughs> Вони мають повну миску їжі, але ні, треба саме те, що людина собі взяла з холодильника, бо це щось цікавіше. Ти, до речі, також хочеш їсти пам, вони тут зайняті, собі тут веселяться, я так бачу. А десь прийшов сюди наш Брендон з тою пляшкою чи ні? Де він є? А, він пішов і прийшов вже, може, вони випили разом. А давайте нехай вона сюди взагалі прийде, і тут вони вип'ють собі тої пляшки. Так, слухай, Пам, ти хотіла їсти, ти хочеш в туалет? Іди, будь ласка, сходи собі в туалет, потім підеш собі, візьмеш також поїсти, ось. І Хайден як? А Хайден взагалі прекрасно почувається. От бачите, два друзяшки собі тут спілкуються, в них все класно, а на роботу ви коли підете? Я знаю, що в тебе погане прагнення, але треба, знаєш, на роботу тобі влаштуватися. Давайте в наступній серії я їм з Маргариткою влаштую побачення, щоб підняти їм прагнення. А Маргарет, до речі, коли на роботу? Якраз вона буде вихідна в наступній серії. Ну от і підуть вони двоє на побачення. Так, вона зараз є екзорцистом, наша Маргарет. Слухайте, а їй ще ніяку не давали там нагороду? Так, Джена, ти йдеш спати не на своє місце. А їй ще ніяку нагороду не давали за те, що вона в цій кар'єрі працює.
Чи я просто забула? Давайте оберемо їй тут різні плюси, різні бонуси за те, що вона отримала ось ці бали. Бали за щасливе життя, чи за що їх дають, я не пам'ятаю. Ну і давайте ще оберемо їй якусь додаткову мрію, оскільки у нас так багато є балів. Давайте до популярності її оберемо. І тоді ми будемо повільніше втрачати відносини з нашими друзями. Ось. А це означає, що до нас взагалі будуть ще нові друзі приходити до, повз наш дім, і до нашого дому, і повз, і ми зможемо з ними дружитися. Так, ну і ще ось це прикольне, тому що через це можна одночасно з кількома персонажами по телефону спілкуватися. Це дуже круто. Так, а що стосується кар'єри, давайте ми подивимося. Так, ось їй дали вже ось цю нагороду, це можна подзвонити до смерті, слухайте, когось оживити. Давайте я їм, ну, візьму це, звичайно ж, вона це отримала. Давайте ми ось тут поставимо, боже, воно таке страшне. Слухайте, воно таке страшне, що, може, не варто це бачити всім, може, ми це заховаємо десь ось тут, де в нас стоять різні ці предмети по інтересах. Тому що дуже страшний цей е, телефон, за допомогою якого можна подзвонити до смерті. Він дуже крутий і такий страшний. Ви бачите, це ніби лава там в цій чаші, і ніби смертельні такі руки тримають цей телефон. Їсти Пам собі бере, нехай собі також оладки візьме. Так, ну прикольний, треба буде потім до когось подзвонити. Можна зараз подзвонити, але нас просто немає кого рятувати від смерті. А ну йди сюди, будь ласка. Маргарет, подзвониш? Якщо ми зараз подзвонимо до смерті просто так, то вона скаже, не витрачайте мого часу. <laughs> Щось типу того. Ну зараз побачимо, зараз прийде Маргарет і подзвонимо ми до смерті. Боже, діти вже прокинулися. Зараз Маргарет прийде, візьме хлопчика. А слухайте, а чого Маргарет? Давайте нехай татусь трошечки дитиною займеться. А то він там, бачите, з Еваном, своїм друзяшкою, все ніяк вони одним, один одним не натішуться, чуєте? Без роботи сидять ото і бавляться. Давайте ми попросимо, нехай він Анджіна посадить на горшочок. Йому там ще трішечки лишилося, і він зараз навчиться, хоча він не хоче зараз в туалет. Добре, тоді не будемо його просити садити на горшочок, оскільки він не хоче. Давайте ми попросимо його... Боже, навіть нема що його попросити. <laughs> Посади його в крісло, а Пам йому приготує зараз... Пам, а чому ти не поїла? Дивно. А Пам приготує йому молочко. Ось. Це чарівне молочко приготує нашому хлопчику. Маргарет, ти туди прийшла, а ти вже <laughs> зійшла, довго на мене чекала. Іди, будь ласка, сюди. Іди, будь ласка, сюди. І зараз подзвониш до смерті. А ти не можеш подзвонити?
Бачите, вона навіть не може подзвонити до смерті. А може це тому, що все-таки, ну, нема кому дійсно дзвонити, нема кого рятувати? Хм. Та, бачите, так як нема кого рятувати від смерті, вона не може навіть подзвонити. Добре, дорогесенька моя, йди, будь ласка, спати. Тут спить Джена, Джена переплутала своє ліжко з твоїм. Так, Джена, ти вставай собі, сходиш тут зараз в туалет і підеш спати у своє ліжко. Так, а ти, Еван, будь ласка, йди сюди на перший поверх, сходиш зараз на першому поверсі в туалет, почистиш його, до речі, і підеш шукати собі роботу нарешті. Підеш шукати роботу, може твоя кар'єра з'явилася. Боже, як тут всі ходять, багато всіх. <laughs> Так, Брендон, вставай також зі свого ліжка, підеш спати, куди тобі треба. Пам, ну куди ж ти йдеш, дорогесенька моя? Це не твоє ліжко, по-перше. А по-друге, йди на низ, тобі взагалі-то треба поїсти. Боже, в них ніч на дворі, а вони їсти хочуть, і справ постійно в них багато незавершених. А ти, Маргариточка, йди собі спати. Так. А ти, Брендон, йди спати в своє ліжко, ось. Так, хто це? Це Пам сюди пішла. Пам, вставай. Вставай і йди робити, що треба. Йди собі візьми поїсти, поки тобі, ну, поки ти ще нормально почуваєшся взагалі. Так, ну а ти, Джена, будь ласка, лягай у своє ліжко. Джена ще хоче в туалет, ну давайте я її відправлю. Ось, і підеш собі спатоньки сюди, в своє ліжко. Е, хлопчик наш, там йому дали взагалі цю пляшечку чи ні? Напевно, що ні. Та, не дали, тому що він не світиться. Давайте ми попросимо Пам не брати собі їсти, а дати дитині в першу чергу пляшечку, тому що Пам у нас єдина, хто може це зробити. Ще може, до речі, це зробити Брендон, у нього також платинове прагнення, бо якщо сім з поганим прагненням дасть дитині це молочко, то це молочко спрацює погано, неправильно, у зворотньому напрямку. <laughs> Якось так. Так, давай йому це молочко, а тоді собі візьмеш поїсти. І тут, як бачите, вже закінчилися ці пляшечки, я це тепер продам. І зараз поставлю їм інше молочко. Тут у нас є багато запасів цього молочка в когось в багажі. Зараз ми подивимося. Ось є в нашої, в нашої Маргарет, ми колись понакуповували багато це молочко. Ось, нехай стоїть. А до речі, а наша Пам отримувала щось за свою роботу? Я не пам'ятаю, чи я їй брала цю нагороду. Ось, вона отримала. І що це таке? Це є, це є якась трибуна для того, щоб виступати. І вона буде собі прокачувати що за допомогою цієї трибуни? Я не знаю. А ну давайте ми подивимося, наведемо харизму. Харизму вона буде собі прокачувати. Знаєте, так як це є її трибуна, це те, що вона отримала на роботі, а вона не буде завжди жити тут з нами, то я її покладу в її гард... не гардероб, а багаж. В її багаж цю трибуну, нехай вона з собою її потім забере.
Так, візьми собі поїсти якогось салатика, а ти вже собі молочка майже наївся і вже в туалет трошечки захотів, якраз тебе татусь зараз візьме і віднесе тебе, а вона подає прямо на всіх, ну добре, і віднесе тебе до горшочка. Спочатку, так, це музична кар'єра, дивитися далі. Спочатку викини, будь ласка, ось цю пляшечку, а потім вже їсти ти захотів. Боже, чому ви по ночах не можете спати? Освіта, це ні, шукай далі, а потім занеси, будь ласка, його на горшочок, щоб він нарешті довчився ходити на той горшочок. Архітектура ні, їм треба... Слакер, є, нарешті їхня робота з'явилася, все. Еван, я тебе вітаю, ти тепер не просто не роба, ти тепер офіційно не робою працюєш. Я тебе вітаю. І зараз він взагалі-то працює фрілансером на веб-дизайні. Угу. Ну, так, таке собі, якщо чесно, я би не сказала, що це прямо не роба. Ну, якщо ти дійсно працюєш, то це непроста робота сайти створювати. А якщо ти дійсно такий фрілансер, що ти фрілансиш тільки, то ясно, що ти не роба. Так, де є наш Хайден, <laughs> як всіх багато, боже. Так, навчився наш хлопчик ходити на горшочок, так? Так, навчився ходити на горшочок, і тепер він зможе сам ходити, надіюся. Так, ну давайте ми подивимося. Так, він тепер може сам ходити, йди, будь ласка, винеси з цього горшочка, а наш хлопчик вже тепер може собі займатися чим хоче, і він пішов гратися кубіками. Добре. А Іланочка, тут як Іланочку треба зараз, до речі, посадити. Ой, памочка, я знаю, що ти хочеш спати, але візьми, будь ласка, сюди Іланочку, посади її, дай їй також цього молочка. Боже, як тут гарно мольфарик у нас спить на цій поверхні. І тоді її будеш вчити ще на горшочок ходити. А ти, дорогенький мій Хайден, ходи також станеш офіційно, скунс прийшов до нас. Ходи, він може зараз бризнути на нашого Хайдена. Давайте нехай він його погладить, подивимося. Я не хочу, щоб, правда, щоб Хайден смердів кілька днів, ну але подивимося, що це буде взагалі. Цей скунс такий цікавий. Не кожного ж дня до нас приходить скунс. Хайден, йди сюди, скунс тут. Ходи, скунс вже втікає від тебе. Хайден, йди швидше. Та Хайден, бачиш, скунс втікає, йди погладь його, йди. Скунс, не втікай. Скунс не хоче з тобою мати справи, бачиш? Так, давай, ходи, знайдеш собі роботу швидесенько, влаштуєшся точніше, і все, і буде тобі спокій. І як і Еван, станеш офіційно неробою, і я вже від тебе відстану. Так, дорогенька моя Пам, ти йдеш спатоньки, не йди, будь ласка, спатоньки. Зараз твоя дитина поїсть, і ти будеш вчити її до горшочка привчати. Так, все, вона вже поїла, викине цю тарілку, викине е, цю пляшечку, і ось давай е, посади Іланочку на горшочок. Так, музика ні, зараз з'явиться його кар'єра, і ми його влаштуємо. Зараз вона має бути.
Так, архітектура, і ось зараз буде вже його кар'єра нарешті. Господи, стільки часу пройшло. Нарешті ми влаштували їх куди треба. А вона не хоче? Чи вона навчилася? Вона навчилася так швидко. Вау, як добре. А вона хоче ще на горшочок. Тоді скористайся саменька тепер цим горшочком. Так, а, а ти, дорогенька моя, біжи вже спатоньки. Біжи вже спати, бо ти вже дуже втомлена, все. Іди спати, а всім решта займеться зараз тут наш Анджін, тому що він спав цілий день, він має тут багато тепер сили, енергії, зараз займеться тим всім. Він займеться цими горшками, зараз Іланочка сходить, він цей горшочок викине, нехай, до речі, він собі йде, ось ці порції заховає, а одну тільки собі, дві собі залишить, щоб поїсти, ось. А взагалі ні. Залишить собі тільки одну, не буде він багато їсти, бо то вже скоро і ранок, зранку вже треба снідати, <laughs> ще не повечеряв, а вже снідати пора. Ні, давайте в першу чергу, нехай він з цього горшочка зараз винесе те, що там зайве все, і я цей горшочок продам, оскільки він же нам не потрібен. А Іланочка вже й спати хоче, слухайте, боже, а що це таке? Добре, давайте нехай він вкладе Іланочку спати, а малий також наш вже хоче спати. Ну, малий нехай ще пограється, потім ми його вкладемо. Йди в Іланку вклади спадки, ось, потім винесеш, винесеш з цього горшочка, і я зараз цей горшочок е, продам. Все, починається, починають ходити до дітей. Іди сюди, будь ласка. <laughs> Брендон, не йди, будь ласка, до дитини. Так, іди собі сходи краще в туалет. Ось, а я цей горшочок зараз е, продам. Все. І на цьому моменті вже буду завершувати серію. Дивіться, як миленько грається наш хлопчик тут з іграшками, складає кубики, як гарно це виглядає. І бабуся прийшла повз. Він якось дуже дивно сидить, <laughs> якось так дивно сперся. Кумедний наш хлопчик, але миленький. На цьому моменті я вже буду завершувати цю серію, бо я вже дограла до ранку. Зустрінемося з вами в наступних серіях. Па-па!